Зупинився час, та не змінився зміст. Попелястий вальс 86, 86. Зупинився час, та не змінився зміст. Попелястий вальс 86, 86.
200 чоловік нас зібрали, от, там на плацу построїли, сказали, що їдемо всі. Чорнобиль зірвався, ніхто ж не знав нічого тоді. І що це таке, і з чим його їдять. 2 неділі ми були там. Нам сказали, що ви їдете на 5 днів.
Їхали, пригадує ліквідатор, без будь-якого захисту. Дали лише один респіратор, який після кожної зміни керівництво радило прати.
Їхали в формі, там поїхали в зону, і з зони виїжджають, вже форми не треба, вже треба викидати і все. А одіти не було що. А ми звідси їхали, то нам дали, ой, з склада набрали солдатську форму, беушню. Оце кеди, от я можу, як Попандопуло, бачите? Кеди, і ці галіфе, і ця солдатська, но должна бути міліцейська фуражка.
У Чорнобилі, каже, забезпечували порядок, вивозили людей із зони зараження.
Посидимо, помовчимо, згадаємо, закриємо
руками очі, словами біль, і тільки чути відлуння голосів.